Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Якщо якийсь іноземець приїде в Україну у другій половині січня, то він буде шокований тим, що наші люди масово пірнають у річки, озера, штучні водойми. А також він ще більше здивується тому, що це традиційний елемент святкування свята Хрещення Господнього, або, як воно по-іншому називається, Богоявлення. Але звідки походить така традиція і в чому сенс купатися на хрещення? Зараз розкажу.
Святый апостоле Андрее, моли Бога о нас.
Богоявлення – це свято, яке ми визначаємо на честь події, коли наш Господь Ісус Христос прийняв хрещення на річці Іордан. Незадовго до цього в Ізраїлі з'явився чоловік на ім'я Іоанн, якого називають останнім пророком Старого Заповіту. Він ніс проповідь покаяння серед юдеїв та готував їх серця до прихода Спасителя. Саме тому його ще називають предтечею, тобто тим, хто йде перед основною течією. Святе Письмо каже про Іоанна Хрестителя наступні слова. За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустелі до Іоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його. Хай кожна долина наповниться і кожна гора та кожний пагорб понизяться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Іоанн був праведною людиною. Він був стійким та непохитним у захисті Божої правди, завжди казав, як воно є, а також вів аскетичний спосіб життя. Саме за те, що Іоанн не боявся називати гріх гріхом, його зрештою було страчено, коли він казав іудейському царю про те, що той грішить, коли має стосунки з жінкою свого брата. Сам Христос казав про Іоанна такі слова. На що ж ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Кого ж ви прийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: «Ось, я посилаю мого ангела пред твоє обличчя, який приготує тобі дорогу пред тобою. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Йоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Небесному більший від нього. Від днів Іоанна Хрестителя й дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його».
Повертаючись до періоду, коли Іоанн ще був живий, він не тільки проповідував людям, а ще й хрестив їх у річці Іордан. І в цей час до нього підходили різні люди. Це були і фарисеї, лідери релігійної еліти того часу, і римські легіонери, війська окупаційної влади, а також і прості люди. Всі вони хотіли навчитися в нього Божої правди та хреститися в покаяння. Розмовляючи з людьми, Іоанн казав їм такі слова.
Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтесь казати собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Прийшли й митники хреститися і запитують його: «Учителю, а що нам робити?» А він казав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А що ми маємо робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею».
Як ми бачимо, люди поважали Іоанна та хотіли вчитися у нього. Бачачи силу його духу, люди навіть думали про те, що саме він є Христос, Спаситель світу. Говорячи про це, Іоанн Хреститель казав так.
Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем.
І ось, в певний момент вони нарешті зустрілися. Господь Ісус Христос прийшов хреститися у Йордан.
Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрились небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти, мій улюблений син, у тобі моє вподобання».
Свято Богоявлення – це день, коли Господь з'явився перед людьми в усій своїй повноті. Голос Бога Отця, Святий Дух у виді голуба, який сходить на Бога Сина, Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Саме це свято і православна, і католицька, і вірменська апостольська церква щорічно відзначає, аби славити Господа та пам'ятати про цю подію. Але якщо ви уважно мене слухали, то ви помітили, що я ні слова не сказав ні про зимову ополонку, ні про пірнання в мінус двадцять, ні про всі інші цікавості, які ми зазвичай робимо у це свято. Оскільки більшість з них не мають прямого церковного кореня, а є лише народним способом святкувати це свято. Але чи погано це? Зовсім ні. Оскільки якщо людина зранку піде до церкви, сповідається, візьме участь у божественній літургії, а після цього піде і заздалегідь підготувавшись, пірне у річку, це буде добре і для її душі, і для тіла. З іншого боку, якщо людина хоче піти купатися, але не планує йти цього дня до церкви, то ми, як православні християни, маємо розказати їй про істинний сенс цього свята та запросити піти купатися разом, але тільки після таїнства сповіді. Наостанок скажу центральну думку.
Купання на хрещення не зцілює людину від гріхів, не захищає її від злих сил, не дає їй якоїсь додаткової благодаті Святого Духу. Оскільки ні фізкультура, ні гаряча або холодна вода, ні засмага, ні обмазування в грязьових ваннах не може зцілити людину від гріха. Якщо ж ви хочете зцілити своє серце від гріха, то апостол Петро дав один дієвий рецепт.
Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поділіться ним з тим, кому воно може бути цікавим, а також напишіть в коментарях. А ви купаєтесь на водохрещу? Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!
Святый апостоле Андрее, моли Бога о нас.